Добрий день, шановне панство. Поки включав телефон, я налякав нутрії. Нутрії їли, доїдали гранулу. Дивіться, бачите, самка ще визбирує біля себе, що вона порозкидала. Тут нутрії теж. Ось. І сьогодні тема, напевно, актуальна для багатьох нутрієводів, що зараз ще трави, в принципі, немає. Ну, як в мене, в моєму випадку, як дуже хотіти, то мати час, то можна попід будинки їхати, і місцями є точки, які є, або теплотраса, в яких є травичка, можна там відерко наскубати тої трави. Ну, але як в більшості я лінивий і нема так, щоб вільного часу, то й трави нема для нутрій в даний момент. Що є? Буряк. Буряк закінчується. Не знаю, ще один-два буряка є. І чим я виходжу з положення? Мене на даний момент рятує наступне. Дивіться, топінамбур, то я мочу, щоб його вимити, то ось накупав топінамбуру, то вже три відра. То як вони з'їдять вже три відра, я ще думаю, сім відер буде. Далі. У нас тут є в сітці морква, ну і картопля. Картопля, морква в даний момент ось те, що є в нас під руками. Ну і листя капусти, то чуть-чуть його я чисто символічно даю. От. Бо закінчуються соковиті корми. В принципі, нутрії не пропадуть без них, ну, але, наприклад, так як ще нутринятам до зважування п'ять днів, і якщо їм не дати соковитих кормів, звичайно, вони ту максимальну вагу не наберуть. Тому що, як-не-як, буде, ну, навіть після двадцять четвертого числа, як я їх відлучу, буде якийсь період, коли вони будуть в нутринята в клітках, і якийсь час вони будуть вчитися підходити до води, їсти, пити воду, бо соковитих кормів рано чи пізно соковиті корми закінчаться. Не знаю, чи я ще дотримаю, ну, в принципі, скільки ще, напевно, з місяць, ну, два тижні треба до трави. Ну, якщо буде, так як сьогодні, має бути тринадцять градусів, то травичка скорше може вискухти. От. Ну, але через два тижні, я думаю, вже гонорово можна їхати буде і наскубати трохи трави.
по крайній мірі руками, бо косою ще далеко до коси, щоб потягнути і була трава. От. А якщо зміна в кормі буде, то, звичайно, буде відставання в рості. В клітках я так вже зменшив кількість соковитих кормів, тому що там в них поїлки, і нутрії п'ють воду в поїлках, і я мало даю, е, наполовину менше, як від норми, як я перше давав соковиті корми, буряк я маю на увазі. От. Зараз я підійду туди і вам покажу. От дивіться, то є норма, не норма, то я таке наготував до ввечері на роботу дружині. То є ось та невеличка кубка, не знаю, як вам показати. То є на чотири дорослих нутрії і три самця майже три місяці. От двадцять восьмого, ще десять днів до трьох місяців. От, ми маємо ось, небагато даю. Не даю багато, тому що в них є е, вода. Самці досить, не знаю, п'ють чи розливають воду. Ну і всі нутрії ось поїлки, дивіться, може комусь буде цікаво. Ось поїлка, бачите, розташована бутилка. Далі американка, чи як то називається, то трубка така з двома резинками зверху і знизу, і перехідник штуцер на, в мене в даному випадку вісімка, шланг вісімка. І далі так само йде до поїлки. Зараз я вам покажу, де видно. Так, зараз, зараз, де ми маємо. А, а не видно, не видно. А, де в нас поїлка? Ось, дивіться. Зараз я заберу секундочку. Ось так, дивіться, бачите, тут кутник, штуцер, і далі кутник з тої сторони прикріплений на прикріплений до, до поїлки, і спеціально ось тут кутник до дерева, і все на е, кутникові, якийсь там в мене є металічний, бачите, то, то все я притово прикрутив, і воно так до дерева зверху тримається. От отак для того. Тут в мене, дивіться, вигляд ззаді клітка. І зробив такий жолобок, і сюди то все стікає. Знизу збирається в нас теж то все. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрій, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.